Національна рада з питань телебачення і радіомовлення отримає спеціальні повноваження на час війни після того, як відповідний законопроєкт набуде чинності, а це, ймовірно, станеться вже найближчим часом. Що це за спеціальні повноваження, ми розпитаємо голову Національної ради Ольгу Герасим'юк. Пані Ольго, добрий ранок. Ви нас чуєте?
Так, я вас чую, а ви мене?
І ми вас уже чуємо чудово. Розкажіть нам про ці спеціальні повноваження, для чого вони взагалі потрібні зараз Національній раді?
Ми маємо воєнний стан і, на жаль, старий закон, старе законодавство, яким зовсім не регулюється все те, що відбувається під час війни в інформаційному просторі, а там реально відбувається інформаційна війна, яка жорстка і з часом набуває ще більш таких вигадливих форм. Через те парламент проголосував цей закон, який дозволяє Національній раді більше бути сильнішим у захисті національного простору від ворожих нападів, якщо так популярно пояснити. Бо коли є факти найсерйозніших порушень під час війни, а особливо, наприклад, факти колаборації, які ми вже фіксуємо, на щастя, дуже, дуже рідкісні, коли є заклики до агресії, виправдання дій ворога, порушення прав дітей, які і так страждають сьогодні найбільше, очевидно, то Національній раді потрібно на це реагувати. Ми досі не мали такої можливості. Закон був писаний в мирний час на початку незалежності. Відповідно, цей законопроект, який уже став законом, який скоро вступить в силу, він дає можливості такі, плюс він дає можливості полегшити нам стосунки із медіа нашими ліцензіатами, дозволяє там нам в законний спосіб надати, наприклад, тимчасові дозволи на мовлення на кордоні, на прикордонні, щоб більше ми отримували мовлення українського. І багато ліцензіатів, особливо регіональні, нас вражають, які постраждали дуже сильно, але вони зараз звертаються за такою можливістю, за таким правом мовити, поки ми не завершимо перемогою війну і не зробимо це в законний спосіб. Отже, от такі зміни основні.
Тобто це якесь полегшення процедури для тих, хто чесно працює, не порушуючи закон, і посилення санкцій для грубих порушників.
І так.
Так, ви зможете відбирати у них швидко ліцензію, чи як ви реагуватимете, якщо там заклики до повалення влади будуть звучати?
Ми зможемо реагувати на порушення просто на підставі того, що ми зафіксували його, бо раніше це довга процедура, часом це тривало роками, коли ми мусили доводити щось, звертатися до суду. Під час війни ця процедура спрощена. І, звичайно, ми можемо там відбирати ліцензії у тих, хто відверто став на бік ворога. Ми маємо такий факт у Херсоні. І найгірше, що люди в Херсоні, котрі відрізані від українського мовлення, можуть чути український, так званий український канал, ВТВ він називається, який зараз просто відверто перейшов на бік Росії і транслює російську пропаганду, ще й піднявся на російський супутник. Ось приклад. Ми повинні на це зреагувати, і ми зараз матимемо таку можливість. Поки ми лише повідомляємо публічно, говоримо про це, щоб люди знали. Ось такі речі ми зможемо робити швидше. Зараз ми маємо ось таку можливість. Такі повноваження Національній раді необхідно було дати зараз, тому що справді ми були безсилі поки що у регулюванні. Ну, ми могли реагувати, знаєте, ну, не маючи законних на те підстав. Дуже часто до Національної ради лунали якісь такі закиди, що, мовляв, вона вмиває руки, це деякі професійні патріоти так <laughs> вживають такі вислови, але це все від лукавого. А от ми зможемо за грубі порушення зараз накладати санкції. Ну, наприклад, що таке? Це під час війни, безперечно, це глорифікація ворога, заклики до повалення ладу, заклики до розпалювання ворожнечі, це заклики до війни, обмеження, що стосується захисту дітей, як я вже казала, це абсолютно необхідна річ. Порнографія, наприклад, поширення порнографії чи там пропаганда наркотиків. Це дуже грубі порушення, за які ми можемо анулювати ліцензію. В разі повторного порушення, перше порушення – це штраф, одразу Національна рада накладає, друге – це вже звернення до військового командування щодо анулювання ліцензії.
От цікаво з цим каналом, так, херсонським, про який ви згадали.
Воєнний час обмежений.
Тобто, коли ви отримаєте ці повноваження, то що далі відбуватиметься? Його позбавлять ліцензії, але він все одно зараз зможе мовити, тому що він уже на російських супутниках, там на якихось російських частотах?
Так, він буде офіційно російським мовником. Коли ми в нього заберемо нашу ліцензію, він офіційно ворожий мовник, і, відповідно, він після перемоги буде суджений, він буде переданий до суду, переконана, як учасник агресивної війни. Буквально вже байдуже, що це громадяни України, це агресор. Ось таким чином я би те розцінювала.
А це єдиний такий у нас канал-колаборант, чи ви знаєте про ще схожі випадки?
Знаєте, нам відомо, що на частоті каналу МТВ Плюс у Мелітополі окупанти запустили ретрансляцію Росії 24. А це наш ліцензіат. Ми маємо перевірити, спершу переконатися. Ну, як відомо, це теж окупована територія, це достатньо складно, але ми будемо перевіряти, чи це добровільна здача нашого мовника в руки окупанта, чи під тиском. Це також буває. Ви ж розумієте, що окупована територія – це страшні речі. Тому ми повинні переконатися у тому, але такий факт є. Чи колаборанти вони, ми повинні будемо пересвідчитися. Відомо, що одного із причетних до власності над цим каналом нещодавно ми всі читали, чули, що партизани мелітопольські підірвали його, якщо пам'ятають люди.
Угу.
Він мав стосунок до цього каналу колись, але ми повинні перевіряти всі факти.
Ну, очевидно, ми не Росія, діємо за законом і просто огульно ніхто нікого не буде позбавляти ліцензії.
Більше звичайно.
Я ще хотіла з вами поговорити про іншу тему, тому що ми зараз з вами зосередилися на захисті українського медіасередовища, але нам же і важливо дуже свою повістку виносити за кордон. І проєкт «Медіапрапор», який під егідою Нацради реалізується, вже в його межах 23 країни або мовлять українську, у них є українські канали, українські передачі, або дають субтитри українською мовою для того, щоб наші біженці, переселенці могли теж чути інформацію з України українською мовою. Які взагалі перспективи далі цього проєкту? Де ще і коли зможуть мовити нашою рідною мовою?
Навіть більше, знаєте, медіапрапор України – це така символічний прапор, який ми в Національній раді, наші колеги ініціювали такий проект. Ми встановили медіапрапор за межами України, наш український. Ви вже сказали, що 23 країни долучилися, але ми більше навіть відчуваємо підтримку України в європейському медіасекторі. Цей почався проект із того, що ми почали його з офіційних кроків, коли звернулися до наших партнерів по всій Європі, щоб вони блокували російську пропаганду. І, до речі, зараз уже це дуже добре працює. Нещодавно Франція нам повідомила, наші колеги, що вони переконалися завдяки нашим свідченням про те,
Так, коли з'явилася просто альтернативна точка зору і українська, це надзвичайно важливо. Дякую вам дуже за те, що ви до нас долучилися. Про цю тему поговоримо детальніше вже під час наступних наших зустрічей. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, була учасницею нашого марафону. Зараз у нас